Господь сказав: нехай буде світло. І стало світло, і було добре. Бог створює людину для того, щоб вона жила у цьому світлі, радувалася і разом з ним любила. Але маючи вільну волю, людина, бувши спокушена дияволом, обирає гріх, темряву, царство тьми, в якій панує зло, страх, паніка, хвороби, нещастя, катаклізми, війни. І Господь не хоче цього. Господь робить все для того, щоб людина повернулася до того світла. Він дає їй десять заповідей для того, щоб вона могла бачити, що є добре, а що є недобре. І принесячи жертву невинного ягнятки, тваринки, людина знов поверталася до світла Божого. Але коли знов грішила, знов йшла в темряву. І знов людина приносила жертву невинну кров'ю і тварини, знов бачила світло. Господь не хотів, щоб людина так жила, і Він вирішив засвітити своїм світлом в повноті. Він посилає свого єдинородного Сина Ісуса Христа на землю, щоб Він своїм світлом і своєю святістю освітив усю землю, поринувши усю темряву, усю тьму. Але люди цього не побачили і не повірили, вони його розіп'яли. Ісус бере усю ту темряву, усі прокляття, усі гріхи бере на себе і несе на хрест, бувши невинним. Він прикладається до хреста, його розпинають, і Він своєю святою кров'ю омиває, забирає усю темряву. Він спасає тебе і мене. Він помирає, але це не кінець.
Ісус воскрес! Так, Він живий. Ісус каже до тебе і до мене: я є світло, і кожен, хто увірує в мене, не буде перебувати у темряві. Все, що залишилося від темряви, це є оцей кусочок зла в кожному з нас, в кожному серці, яке потрібно тобі і мені викорінити. Як ти дивишся на то зло? Чи ти його бачиш здалека, чи ти його бачиш якомога ближче, ближче, ближче. Чим ближче ти бачиш темряву, тим більше віддаляється від тебе світло. Тож викинь темряву свого життя, викинь її геть. Ісус зробив все для того, щоб ти і я жили у щасті і в любові. Він віддав своє життя, Він воскрес, і Він живий. Він просто взяв і простив тобі і мені гріхи. Це ж благодать, просто треба повірити і жити вічним життям. Алілуя! Христос воскрес! Радій і веселись. Амінь.